Всім привіт, мої друзі! Сьогодні буде надзвичайне відео і вже самі йде.
Одного ти вже забрав. Другий.
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
Ти чотири штуки забрав, да? В тебе десять місць, ти помниш це? п'ять забрав, все, в тебе п'ять місць осталось.
Lucky Block.
шість забрав, чотири місця в тебе.
Як ви вже зрозуміли, я граю не сам, а з, м- з мамою, а тато на іншому сервері. І вже йдуть перші лакі-блоки. Тому це серйозно буде класне відео. Повірте.
Tralalita tralala.
От три літри не треба.
Ну, що таке?
Угу.
Щоб мене заморозило.
Ну, я зараз куплю собі блок. Просто відкриваю.
Леша, де?
Лакі блоки, Леша, я беру.
Яблучко, я, я.
Не готово.
It's crazy taco.
Побачу, що таке.
Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо.
Ти мене постійно викидає. Це не красу, просто тобі паркірі.
Los quesadillas.
Це в тебе завісило.
А, тебе клас.
Просто мене решітка.
Тобі... Мені дуже везе з цим Лос Тако. Буріто бандіто!
Де?
п'ятдесят чотири мільйони і сорок два. Подивись, мені так везе. З поверненням Тунг-Тунг Сахур. Я тебе дуже любив, скучав, і ти нарешті повернувся. Е, якийсь де Тунг-Тунг Сахур, але в мене текстура дуже погана, бачите, невидимий. А тут як він виглядає, це якийсь гроб, і я його відкриваю зараз. Це, як поняв я, лакі блок, і випадає невидимий Тунг-Тунг Сахур, який заробляє два мільйони. Він діамантовий. Самі дав нам по три радіоактивних спина, ми йдемо їх крутити. Ну, тут випадає фігня, як завжди, гроші. Е, ну, знову гроші. І...
Перекладай нам, що пише.
<gasps> Лакіблок радіоактивний мені попався.
Ні, серйозно?
Ну да.
Знаєш, що це має бути? Добре, окей.
Да.
Прошу.
А ти, а ти слідкуй за дорожками тоді.
А як ти де в тебе тут?
Окей.
Мене немає.
На спіні він мені попав.
Слідкула.
А.
Открий, я дивлюсь, прошу щось хороше. Дивлюсь, прошу щось хороше, прошу щось хороше. Ні! Два!
двісті п'ятдесят п'ять мільйонів в секунду секрет.
Ні!
Скільки?
С Секолах.
двісті п'ятдесят п'ять мільйонів?
Да!
Там один шанс на те, що в тебе випаде цей lucky block, і, і ще, мабуть, один відсоток, що в тебе випаде цей.
Ні, там три відсотки на це. Тут нам Семі знову зреспив Тунг-Тунг Сахура. Е, і тут ми знову з, ма- з мамою бігаємо, збираємо лакі-блоки. Е, подивимося, що нам з них випаде. Оце вже полетив ефект тако. Цей rainbow там бачив. А тут з ефектом тако і ще одним ефектом. Чогось мама бігає цілий час і не може купити лакі-блоки. Не знаю чому.
Ефекточка.
Напевно, ефекти чекала. І нарешті купує. Тепер відкриваємо і випадає. Ну, такі собі брейнрот гуди, які нам не треба, тому ми їх продаємо. Маю надію, що потім випаде щось класне. Маю таку надію. Тут знову йдуть лакі-блоки, аби там здалека видно. Ну, мама, як завжди, чекає, щоб отримав ефект. Тут та, та, я купив та, тако з ефектом одним розе, рожевим. Тут він включив ікс дванадцять, ну, нову удачу. І він ще йде, йде. І це реально три доріжки, два, ікс дванадцять щастя дуже класне. Дуже везе, дуже класне. Ефекти знову всі включили. Тут знову з рожевим ефектом мама купує. Тут пінята біля неї, і тут відкриваємо, цікаво, що випаде. І випадає Лос Оркалітос, Лос Тіхуанініс. Ну, знову Лос Тіхуанініс, яка не дуже хороша. І вона її продає, бо це так треба їм. Ну, і що випадає з цього останнього лакіблока? Ну, Лос Тіпітакос теж не дуже хороше. Бий піняту, бий піняту. Просто
Я не пишу.
маю надію, що випаде Марячі Коразоні.
Та я не вмію підпригувати.
<laughs> І я якраз тоді вдарив.
Я вдарила. О, я вдарила піняту. Ура! Ура! Ми її розбили. І що там?
Випали речі. Маленький один процент на Марячі Коразоні, але випадає.
І зайди в Roblox потім.
Тут у нас індонезький обнова зараз і йде Мар... Крупупакі Пагі на, на лодці пливе. Тут у нас знову йде улюблений Брейнрот Семі, бо він знову його заспавнив, бо він його обожає. Як завжди, ми його не купуємо, бо він заробляє мало. Тут пішов Лос Тунг-Тунг-Сітос, маленький, маленький Тунг-Тунг Сахури. Ну, нікого не респиш. Не вдаряють його самі, щоб респи щось. Раз.
Ну, щось якось грустно.
Да.
Ей, зараз що?
І до цього він заробляв багато.
Мам, лакі-блоки йдуть.
Він його оголосив, так?
Йдуть лакі-блоки, я бачу, мам, йдуть лакі-блоки.
Добре, в мене є дев'ять місць, тебе скільки?
Ні, там обичний лакі блок ідуть.
Я бачу, що в цьому поміщенні де самі респи брендосів.
Лакі блок, лава.
Каю. Получив вже один ефект.
До кінця чекай.
Я можу.
Lucky Block.
Я тупо футболю.
Я забрав. Забираєш, да? Все?
Да, і цей так само.
Lucky Block.
Скільки дай ще місце?
О, я вже забираю.
Lucky Block.
Я тобі скажу, коли мене. Я хочу за- забирати цей.
Lucky Block.
Я хочу цей.
Lucky Block.
Бери, як тебе є місце, то бери.
А, немає.
Нема?
Свіженька партія лакі-блоків, і зараз будемо відкривати, тільки мама, як завжди, чекає, щоб вони отримали ефект. Це так треба робити. Е, Зараз магму включили вже, по ідеї, давно. Золотий лакі-блок я купляю, бо я завжди маю все купувати. У мене вже просто місця немає. Щось лягає з, з екраном, але відкриваємо лакі-блоки, випадає Карло, Лос Тіхуаніні, Лос Гатітос. Карло, як завжди, бо це мусить випасти. Це мусить випасти. І признайтесь, кому не випадав в житті Карло?
Чекай, я відкриваю.
І йдемо відкривати в мене тепер лакі-блоки.
Ей, але в мене таке місце.
Цікаво, що випаде. Е, ну,
Що кажеш?
Нема нічого.
Чихуаніні Такуніні, Гатіто Такото і, як- і ще щось погане випаде.
Це.
І знову Лос Тіхуанініс.
Чекай, я зараз буду купувати, купувати.
Дуже погане. Серйозно.
Давай ще підемо.
О боже, як їх багато.
Los Lucky Blocks.
Скільки тебе зараз місце?
Los Lucky Blocks.
Мало. Купуй, мама!
Короче, як
Мама, ну ти не змієш.
Lucky Block. Lucky Block.
Не зможеш всі купити. І ще останній.
Lucky Block.
Ні, все, я беру. У мене більша удача.
за три дорослі.
У мене немає місця.
О, зараз будуть ці біциклетери, треба
Класно, класно, тільки я відкриваю зараз. Все.
Я теж пішла відкривати карту тут не
У мене Black Hole Grow два мільйони. два мільйони.
А наступний Лос Бомба Мі... Мінітос, яка серйозно та ця пташка мене дуже сильно злить. Оцього, оцього я скоро продам. Випадає Лос Тіпі Такос, яку я так само продаю. Випадає з цього лакіблока хто? Випадає, звісно же, Тіхуаніні Таконіні. І бачите, в мене ще є Кіфтіні Спайдеріні. Тут де свіженька партія лакіблоків знову, друга партія, чи навіть вже четверта купуємо. Мама, як завжди, чекає, щоб отримали ефект. Це вже всі знають, як я думаю. Ем, е, тут лава лакіблоки. А ні, це золоті, вибачте. Ем, бо магми вже немає. Він щось пише, е, що вже, напевно, кінець, тому, вс- тому може вже і пока, а може і ні. Відкриваємо лакі-блоки, тому і тоді може вже пока. Лос Тунтунксітос, Алесіо, Лос Тунтунксітос, Лос Чіпітакос, як завжди, мусить випасти.
Випадає і, і тут я забираю соксиколах до своєї бази, бо в мене там найкращі брейнроти. Е, ну, і так. Потім тут я переношу брейнроти і, і вкрадаю в Los Six Seven, бо пап, тато мені зробив сюрприз і дав мені Los Six Seven, якого він випав з Лакі Блока і нам не казав про це. І тут моя база, отакі от хороші брейнроти тут, бачите? Серйозно, хороші. І, на, і зверху, зверху, самого верху. Подивитись, які в мене брейнроти. Ну, от реально дуже класні брейнроти. Сортуємо, сортуємо, сортуємо. Остання річ. Тут, тут хтось моєї баби краде екстинктрала. А, я пам'ятаю, бо їй треба було зробити rebirth. Забирають в неї брейнроти, бідна мама. Тут вона їй треба один діндун, серйозно. Знаєте, що мені треба? Мені треба Лос Тралалеріто, знаєте?
Odin din din dun.
Тут вона робить цей rebirth.
Було.
Іншому.
Все зробила.
Все, іди забирай.
Да, там кожен день можна буде щось отримати. По одній штучці в день. Хлопці, не бийтесь.
Він мене вдарив. Розполутє.
Так, я йду забирати. У кого мені? У Дока забирати?
Дока.
А кого мені забирати? Що ти думаєш, помню, хто в мене був?
Скільки на першому поверсі?
Cicleteirina bicicleteirina.
Іди сюди. Хто ти?
Los Tortus.
Хто? Хто?
Та не бий маму, ну.
Los Quesadillas.
Ну що, я хочу свій соксиколах назад.
Ні!
Як це ні?
Це мій є шоколад.
Ні.
Да.
Ой, <laughs> ти до базу занесла.
Ей.
Los Tortus.
А що це літає таке?
Це якась фігня.
Чого?
Це.
О.
Даже нажати.
Свиня ти виглядаєш. Свиня ти.
А що за печенька? Чого вона ходить?
<laughs> Печеньки тебе валять. Я не знав, що вони б'ються.
А я думала, це ви превратились в печеньки, мене б'єте.
Ні.
Хлопці!
Це не ми. Ми...
Я.
Los Tortus.
А на що ти мені другий етаж всі забираєш?
<laughs> Я забираю красивих. Я хочу собі гарну базу, ну.
Яку гарну базу, чуєш, отдай мені.
Я хочу рожеву гарну базу.
Та мені ж треба, мені ж треба гроші.
Я тобі радіоактив оставляю.
Стой, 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 стой.
Всім пока, дякую за перегляд і удачних брейнротів!